Спортивний одяг сорту крем. Вага лотику двадцять кілограмів, ціна дванадцять євро за один кілограм. Жіночі та чоловічі, світшоти, батніки, штанішки та інші спортивні речі. Розміри йдуть від S до ікс ікс ел. Сорт крем, ці речі йдуть в ідеальному стані. Ось такий батнік. Дивіться, яка крутезна моделька. Ось так він виглядає. Він йде в розмірі ікс ел. Наступна моделька — це у нас іде ще один батнік, і це, до речі, бренд Jack Jones. Ось така моделька, подивіться, яка крутезна, теж розмір буде ікс ел. Наступна моделька — це у нас ось такі легесенькі, крутезні штани від Adidas в розмірі L. Подивіться на цю модельку, вони максимально легесенькі, вільні, класні на літо. Наступний ще один ось такий батнік. Ось така моделька теж іде більшого розміру. Думаю, що це буде Елічка. Ось така моделька, світшотик утеплений в розмірі есочка. Наступний ще один світшотик, подивіться, який крутезний. Теж іде всередині на флісі, а хоча ні. Ось така моделька в розмірі L. Йдемо далі. Спортивні, жіночі, ось такі лосінчики в великому розмірі. Ще одна пара. Це, до речі, йде Nike. Ось такі шорти. В розмірі ікс ел, ось такі велосипедки або бріджі. Так, наступний світшотик в розмірі S. Подивіться, який крутезний. Цей вже йде всередині утеплений. Ось така моделька. В ідеальному стані. Далі, ух ти! Подивіться, який теплезний і який кольоровий, класний батнік. Розмір, я думаю, що тут буде два ікс ел, або він має бути таким оверсайзом. Лосіни жіночі, дуже крута моделька, до речі, в розмірі есочка. Ось так вони виглядають, до речі, максимально зручні. Далі. Утеплені ще одні лосіни. Всередині йдуть дуже теплесенькі, есмара в розмірі ікс ел. Ще одні лосінчики, це буде розмір ікс ес, це, до речі, Nike. Ось така моделька. Наступні ще одні лосіни. Ось так вони виглядають, така крутезна моделька. Спортивні штанішки ейч енд ем, повністю новесенькі, всередині тепленькі, чоловічі, ікс ел розмір. Ось, етикеточка на місці, все на місці. Ось така крутезна модель. Так, ще одні спортивні штани від бренду Adidas в розмірі емочка. Ось така моделька. Спортивні жіночі лосіни.
Ще одні. Подивіться. Крівіт в розмірі елічка. Штанішки. Ось такі. Жіночі штанішки в розмірі елічка. Така вітровочка легесенька. З капюшончиком. Подивіться, яка крутезна. Ось така вітровка. І все це йде в ідеальному стані. Світшотик в розмірі елічка. Ще один ось такий худі. Він уже буде теплішим. Ось така моделька, так виглядає. Думаю, що це розмір. Я думаю, що це елічка, а нам тут пише, не знаю. Ось така моделька. Так, подивіться на цей колір. Ідеальні. В розмірі емочка, повністю новесенький. Ось такий світшотик. Далі ще один батник. Ось така моделька. Я думаю, що це розмір ікс ель. Це ейч енд ем, пише ем ель. Ось такий оверсайз батник. Далі, чоловічий. Подивіться, який яскравий. Ось така моделька. Ще один батник, повністю ідеальний, дуже крутий, теж іде в великому розмірі. Світшотик всередині на флісі, розмір емочка, такий однотонний. Так, це йде ось такий світшотик у розмірі ікс ес. Філа. Що це у нас такий батник від Філа? Ось так виглядає, подивіться, ідеальний. Наступне, знову ж таки, жіночі спортивні лосіни. Ще один світшотик в розмірі ікс ікс ель. Лосінчики від Puma. Подивіться, яка моделька. двадцять кілограм по дванадцять євро за один кілограм. І у вас такий ідеальний пакет спортивного одягу, різноманітного, різних розмірів. Ось такі штанішки жіночі. Все це йде в ідеальному стані. Ось такі лосіни. Так, спортивні штанішки, такі джогери в розмірі ікс ес. Жіночі спортивні штани. Точніше, бріджі. Так, ось такий гольфик нам попався сірий. Так, ще один. Ось такий батник. Розмір ікс ес. Так, подивіться, повністю новесенькі жіночі спортивні штанішки. Етикеточка присутня, розмір ікс ель, бренд Active. Ось така моделька зіп-худі чоловіча. Так, це у нас ще один ось такий світшотик, батник з капюшончиком, розмір ікс ель. Жіночі лосіни теж ідуть повністю новесенькі, Есмара. Ось така моделька. Так, ось такі від бренду Only. Ось так вони виглядають жіночі, всередині будуть утеплені, розмір емочка.
Так, крутезний батнік. Теж іде повністю новесенький. Ось така моделька. Так, ще один. Ось такого плану. У нас тут залишається ще буквально трішечки. Ось такий батнік з капюшончиком великого розміру. Лосіни жіночі. Так, кофта Пума на замочку. І останнє це ось такий крутезний батнік. Подивіться, великий розмір, стан ідеальний, чоловічий. І це був спортивний одяг сорту крем двадцять кілограм по дванадцять євро за один кілограм.